Писанка – це один із символів України. Писанки писали завжди на Україні. З писанки з яйця з'являється життя. І ось цю писанку малюють різними взорами. Калина, краса дівоча, незайманість, чистота. Козачі левади – це писанка Одещини. Восьмикутна зірка – знак сонця, знак вогню. Ще її називають алатир. Цей знак був на знаменах наших козаків, коли вони йшли в бій. Діти малюють багато писанок, ми можемо зараз подивитися їх.
Я пишу зіроньку, бо наші діти дивовижні, як зіроньки.
Я пишу патріотичну писанку заради нашої перемоги.
Не раз наші дітки брали участь у різних конкурсах.